Е, ну що ж, ми знов в фліпері, а значить, це у нас щось нові закази, да. Ми сьогодні буду грати цей заказ, тому що, как би що, у нас вийшов новий, да, заказ, да, нова- вийшла нова обнова, там що добавили нові мебелі і все вроде би. Е, починаємо цей робити заказ, у нас типа тільки большая комната, е, я бачу купа речей. К- Ну, далі тільки ця комната тут типа є. Та ні, с- ну да, я ще спальня, і ще, напевно, десь мала бути ванна, мені здається. Да, ванна є, і- а ванна може бути на ванну. Ми якби тільки сьогодні ро- о- от в цих заказах реально така якась фігня происходит. Винести мусор, давайте виносимо виносимо мусор і миємо вікно. Ненавижу людей, які не миють вікна за собою. Ну, ну помийте ж за собою вікна, щоб Матвій ну раз порадувався. Е, У нас заказ якийсь котом, я кажу, типа, цей заказ не переведений, як було з минулого заказом в минулій серії, там ми робили гараж. Тому я не можу чого казати, тільки можу сказати, що це щось про кота, тому що тут написано кіті. Все, що я вам можу сказати. Ну, заказ е, такий, напевно, невеличкий, але інтересно, мені здається, буде. Кстати, купив, до речі, будинок ще один, третій вже на своєму счету, чи четвертий? Четвертий, вроде би. Ні, третій я купив, а в мене ще до того був, коротше, будинок. Коротше, коли ми будемо робити, можливо, навіть в сьогоднішній серії ми почнемо там дещо робити. Подивимося просто, поскільки ця серія наскільки довга, наскільки коротка. Е, як ви бачите, да, що в мене денежок трошки исполнилось, эти э, кусяча їда, я надіюся, колись таку, ку- да, це якраз це от нова кусяча їда, яку добавили, це, це було, вона, типу, тут добавили, давайте зараз покажу, які вже предмет нам сюди добавили. Нам добавили шоколадний фонтан, кстати, да, де що тут ще не переведено досі. А, и из декора вот эти вот для кота кошачье де- дерево домик, игрушка и кошачий корм. Це все, що нам добавили в цій обнові, как бы не густо, но нормально. Купляємо. Е, ні, обої ці старі. Я думаю, що теж може якісь нові обої з, кот, з котиками нам добавили, ну ні. Для цього фліпер вже не лишилося. Кстати, реально, кожного тижня виходить реально обнова круті з. Та скільки добавили цього разу робити, тому що минулого разу добавили один, но кажу, фліпер реально стараються, типа. С- е, Це вже обнова друга, другий тиждень. І, типа, вона реально з предметами, заказами, ще не вже очікувати, типа, від вас, фліперці. Стій, те що мав робити? А, я оці оці вода замінити ці от предмети. Я ще щось мав зробити. Я не уверена, просто в мене реально якісь провали в пам'яті останнім часом. Е, тому е, не зважайте, коли я дуже щось сильно можу тако затупити, або просто тако, тако сісти і нічого не говорити. Це вже старість. А я тим часом не бачу предмет, який нам треба замінити.
Ну, він десь є. А во. Купили. І диван. Певно, типу його тут треба ставити. І ще такий от диванчик. Окей. Ковер. Напевно, тут. О! Та, напевно, це будемо сьогодні купляти з цього обнови. Мяу, та, окей. Мяу-мяу. Котяча миска. Оп. Корм. Окей. И бабушкин склад. А, все. Тьфу ты. Это весь заказ. Да. Воно буде ліпше. Вот дом. Ми в ньому будемо строїти, покажу, буду казати в цій іменно серії, но побачите. Давайте тепер для початку продамо тут все. Хоча б для початку. І прибираємо. Оп. Оп. Сюди. Це теж продаємо. А, а тут ще. Ні, а ні, а це не продаємо. Ми мали ту фігню бабушки, не що та там. І так. Я тут забрав такі от предмети, які можуть бути в нашому місці. Покажу казати якому. От тут ще. Типа такі от нові я лишаю. Старі я навіть не буду брати. Оп. Так от. Во. Нормальні, коротше, речі лишаються. Оп. Кожен буде мити вікна, штори взагалі не треба. Може, навіть і вікна. Поки не знаю. А, помалу я це вже теж продав.
Кожна капсула тобі містить аж десять мільярдів
Що треба вже поробити по? Поносити всякий мусор, поприбирати. Коротше, клінінг вовсю работає. Тут, тут, а, телек. А, це вот м, тумбочка. Це вот, напевно, там треба продати, бо воно мені безполезно, якби. В моїй то задумці. Напевно, що ці от теж вікна можна продати. Мені не надо.
Так. Я тут зупинився, забув. Продаємо це все. Ці кондиціонери. Це все. Да, продаю. Це теж. Це поки що теж. Оп. Оп. Та я це все продаю нафіг, на що воно мені це все. Я, певно, буду за кадром прибирати, коротше. Надо якось це так написати. Стелаж. А, а не так. Плитка, значить, треба шукати так. Не такий мені надо стелаж. Во. Утопія. Я купляю, ви потім поймете нашу. Ну, а поки що з вами був я Твіст, далі всім попаю, прибираю. І в наступній серії будемо туди що робити інтересне.